Добрий вечір. Я ваша сусідка знизу.
Ну.
Ви мене затопили.
Ну.
Ви знаєте, що у вас труба протікає?
Ну, труба протікає. Ти ж в курсі, тут у хрущовках вже все гниле.
Ви мене затопили, розумієте? Квартира не моя. Господарі зробили свіжий ремонт.
Ну.
А після потопу знову треба буде робити ремонт.
Що ти від мене хочеш? Хоч ремонт, роби ремонт. Все, давай, вали.
Стоп. Так не піде. Або ти, придурок, зараз сам швидко викликаєш сантехніка і ремонтуєш свою трубу, або викличу я, але вже не сантехніка, а поліцію.
А поліція якого хрина?
А такого. Ви на мене напали, затягли в свою квартиру, побили і намагалися зґвалтувати.
Ти що, ідіотка? Хвора якась.
Так що краще, сантехнік чи поліція?
От примахалася, та викличу я сантехніка, добре.
Дякую, гарного вам вечора. А рахунок за ремонт занесу завтра.